Аварія, про яку вже 3 дні гуде вся країна. У Дніпрі обрали запобіжний захід підозрюваному у ДТП, що забрала життя 10-річної дівчинки. 19-річний хлопець відмовився визнавати, чи саме він був за кермом БМВ. Він студент і вже має судимість. Водночас за ненадання допомоги оголосили підозру і 17-річному юнаку, який в момент аварії також був у салоні автівки. Цей хлопець відзначився своїми скандальними відео. Але українців обурив ще один момент. Після страшної ДТП юнаки просто пішли собі до магазину, доки в машині вмирала маленька дівчинка. Нові деталі резонансного інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 60 діб арешту без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали 19-річному підозрюваному у страшній аварії, яка сталася у Дніпрі. Пізно ввечері 1 грудня автомобіль БМВ влетів у Форд, який здійснював розворот. Внаслідок аварії загинула 10-річна дівчинка. Двоє дітей 11 та 13 років перебувають у вкрай важкому стані у лікарні. Про аварію на житловому масиві «Червоний камінь» спершу повідомили у соціальних мережах. Трагедія сталася близько 19:45. У той час, як пишуть місцеві, світлофори не працювали через відключення світла, а на дорозі було темно. На перших фото і відео, які публікували з місця події, було видно розтрощений Форд, тіло дитини та постраждалого та вбитого горем чоловіка. А також номерний знак, який відлетів від БМВ внаслідок удару. Сама автівка, за словами очевидців, відлетіла на 100 метрів після зіткнення.
Кто-то там спереди выпал с машины, лежит кто-то перед машиной. Поломанная девочка совсем. О боже, ребенок, мама дорогая, боже, какой ужас, два ребенка, ужас.
Короче, на детском комбинате просто жесть. Сбили 4 человека, 3 насмерть, одна маленькая девочка. Мужчину забрали в больницу. Но я думаю, там тоже не все хорошо. Вот вам и отключение света, ребят. Будьте аккуратны.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, она умерла уже, все. Так а получается БМВ влетіла, да, в неї?
Я подозреваю, что да, я слышал свист, просто летит.
Да, получается, наверное, летів він сбив.
Ну, в моменте все произошло. Я на Ланосе двигался как раз, пролетели 4 семерки.
Да-да.
Ребенок погиб. Миланки нет. Маленькая девочка еще в розовой курточке, розовой. Тихо, не шевелись, ты водителем був, да? Там телефон разбитый, ты не можешь трубку взять.
Дайте другой.
А кому позвонить надо?
На судовому засіданні у справі смертельної ДТП в Дніпрі адвокат підозрюваного попросив відкласти розгляд для ознайомлення з матеріалами справи. Захисник потерпілих Василь Серюгін висловив побоювання, що інший підозрюваний, неповнолітній пасажир БМВ, може залишити територію країни. Сам підозрюваний провину не визнав і ще відмовився коментувати, чи був він за кермом.
Ви, відповідно до статті 63 Конституції, відмовляєтесь, да, від показів?
Так.
Я можу запитати, чи були ви за кермом, чи ні?
63.
Почули вас, сідайте.
Протягом останніх 3 днів у мережі точилися дискусії, хто ж насправді був за кермом. Бо того ж дня, коли трапилася аварія, у мережі знайшли імовірно водія БМВ за елітним номерним знаком авто з чотирма сімками. Молодий хлопець активно веде сторінку в TikTok. На ній публікує купу фото і відео, де фігурує та сама автівка. Демонструє розкішне життя, гроші, перегони набережною та жартує про те, що вже вчиняв ДТП. У місцевих пабліках писали, що це 17-річний Арсеній Бессонов. Юнак народився у 2007 році та навіть не мав законного права сідати за кермо. Поговорюють, нібито впливовий батько з кримінальними зв'язками покриває сина. Ось що про підозрюваного пишуть місцеві ЗМІ.
Примітно, що це не вперше, коли юний покидьок демонструє зухвалу неповагу до законів і людського життя. Раніше татовий синочок уже фігурував у дорожньо-транспортній пригоді. Влітку він збив дівчат на пішохідному переході поблизу ЦУМу та залишив місце події. Однак тоді справа була кваліфікована лише як адміністративне порушення, з чого представник золотої молоді лише поглузував у себе на сторінці.
В мережі навіть опублікували відео, де видно, як у центрі Дніпра 25 серпня 2024 року БМВ збиває двох людей на переході і їде з місця події.
Однак 2 грудня у поліції Дніпра повідомили, що за кермом БМВ перебував хлопець 2005 року народження, а хлопець 2007 року, про якого всі писали, нібито був пасажиром.
В рамках розслідування кримінального провадження призначено низку експертиз, в тому числі генетично-молекулярну, для того, щоб ця інформація була 100%. В мережі почали ширитись певна інформація. Поліція повинна перевірити все, що можна для того, щоб і у суспільства, і у потерпілої сторони не було жодних думок щодо того, що за кермом міг бути хтось інший.
За попередньою інформацією, водій і пасажир БМВ були тверезими. У мережі також публікують інформацію про хлопця 2005 року народження, який, за даними поліції, був за кермом автівки. Це фото також оприлюднила поліція. В офісі генерального прокурора повідомили, що 19-річному хлопцю повідомили про підозру. За даними слідства, він перевищив швидкість і допустив зіткнення з автомобілем «Форд». Слідчі також повідомили про підозру неповнолітньому пасажиру авто БМВ. Його дії кваліфіковані за частиною 3 статті 136 Кримінального кодексу України на надання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. За даними ЗМІ, йдеться про 19-річного Валерія Олещенка.
У рамках розслідування кримінального провадження поліція встановила маршрут руху автомобіля БМВ до вчинення смертельної аварії. Також встановлення відеозаписи з камер спостереження, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Призначено ряд експертиз, серед яких молекулярно-генетична. Слідчі скерували до суду клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Водію загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Досудове розслідування триває.
А вже 3 грудня перший заступник начальника ГСУ Сергій Пантелієв під час брифінгу підтвердив, що моторошну аварію у Дніпрі скоїв повнолітній фігурант справи. Також стало відомо, що резонансну справу далі розслідуватиме головне слідче управління Національної поліції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора.
Повідомляю, Що Головне слідче управління Національної поліції України сьогодні ініціювало лист звернення до Офісу Генерального прокурора щодо визначення підслідності всіх кримінальних проваджень, що стосуються цієї дорожньо-транспортної пригоди. В подальшому буде доручено розслідувати всі ці кримінальні провадження слідчим криміналістам саме Головного слідчого управління Національної поліції України в місті Києві. Крім того, ми ініціювали питання щодо передачі до Головного слідчого управління Національної поліції України всіх проваджень, які стосуються дорожньо-транспортної пригоди, в ході якої водій цього ж автомобіля влітку 2024 року збив людей на пішохідному перехресті в цьому місті. Ми теж будемо розслідувати ці кримінальні провадження і надавати оцінку всім фігурантам, хто приймав участь у цих злочинах.
Прокурорами було вивчено матеріали кримінальних проваджень, зібрані органами досудового розслідування, та встановлено наявність достатніх доказів для повідомлення про підозру 9-річному громадянину, який перебував за кермом автомобіля БМВ. Йому повідомлено було про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого та тяжкі тілесні ушкодження іншим громадянам. За клопотанням органу досудового розслідування, яке було підтримано прокурором, судом було обрано сьогодні йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без внесення застави.
Він додав, що неповнолітньому пасажиру авто оголошена підозра за статтею 136 Кримінального кодексу України за ненадання необхідної допомоги постраждалим. Прокуратура підтримала клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Правоохоронці також повністю встановили маршрут молодиків до скоєння ДТП і після нього. Ось тут починається найцікавіше.
Перший слайд, зверніть увагу. 18:26, 1.11.2024. Автомобіль БМВ заїжджає на територію закладу швидкого харчування «Макдональдс». Другий слайд. 18:28:28. З автомобіля з місця водія виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Олещенка Валерія. З пасажирського сидіння виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Бессонова Арсенія. Наступний слайд.
18:38:14 вказані особи повертаються до автомобіля БМВ, сідають в тому ж порядку. Особа, схожа на Олещенка Валерія, сідає на місце водія, особа, схожа на Безсонова Арсенія, сідає на переднє пасажирське сидіння. Наступний слайд. 18:55 починають рух з території ресторану.
Далі женуть дорогою і врізаються у форд. А після дорожньо-транспортної пригоди водій Олещенко зник. Також з ним перебував вже знайомий нам з Тіктоку пасажир Безсонов. Їх не було близько години. І знаєте, куди вони ділись? Пішли до магазину. В той час, поки внаслідок ДТП помирала 10-річна дівчинка.
Наступний слайд. Це одразу після дорожньо-транспортної пригоди. О 20:11 особа, схожа за зовнішніми ознаками на Олещенка, та особа, схожа за зовнішніми ознаками на Безсонова, прийшли до магазину АТБ «Маркет», розташованого за адресою міста Дніпро, вулиця Коробова, неподалік від місця дорожньо-транспортної пригоди. Тут ми можемо побачити і вхід до магазину, як ці особи перебувають в магазині, і надалі, як вони виходять о 20 годині 25 хвилин. Після чого о 20:30, знаходячись біля магазину, повертаються в сторону місця дорожньо-транспортної пригоди. Варто також зазначити, що водій Олещенко притягався, його було зупинено на автомобілі БМВ за порушення комендантської години, а також для проведення освідування на стан наркотичного сп'яніння. Тобто ця особа керує даним транспортним засобом.
А що про це все думаєте ви? На яке покарання, на вашу думку, заслуговує водій? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.